Всі ви завжди запитуєте, що то в нас за бочка стоїть, коли я вам показую гортензії. Я вам відповідаю, що то тандир. І ви мені завжди в приват, некоторі пишуть, то покажіть, як ви топите той тандир, що ви робите з ним, як він горить у вас і яка у вас кухня в тому тандирі. Так що я вам зараз покажу процес приготування. У нас сьогодні свято, юбілей, і ми вирішили розтопити тандир. І показуємо вам зараз, як у нас все тут буде происходити. Ми розтопили тандир, він у нас практично вже готовий. І зараз, ой, гаряче дуже. І зараз будемо ставити сюди, загружати м'ясо, лаваші. Все вам покажемо. Цей тандир ми робили самі. Ссилочка на цей тандир, як ми його робили, буде під цим відео. Кому цікаво, як ми його робили, там від А до Я, то можете подивитися. Він у нас вже майже 5 років, дуже гарно він виглядає. Взагалі він прекрасно зберігається і взагалі просто супер. Кому треба, так як ми робили, будь ласка, дивіться за посиланням під цим відео. Ще одне відео. От. І таким чином у нас оце тут тандир, тут у нас отак. Дивіться, все дуже гарно. От. Тут у нас лохина стоїть. Теж ми вже її поїли. І, звісно, наші гортензії. Ну, трошки пізніше я вам познімаю відео, бо там питають, як вашу. Вже наконець-то я виставлю свої горщики. От, у мене вже освободилось трошки більше місця, і в мене будуть стояти горщики, які ми плели з вами цілу зиму. От, так що, отак. Так що, кому цікаво це відео, робіть чашечку кави, і ми вам покажемо наш тандир. До тандира в нас, звісно, є такі всякі приспособлення. Такі поробили спеціально ми. Йолочка це називається. Тут таке в нас лаваші ми робимо. Зараз все будемо загружати, все вам покажемо. А, в мене ще тут є інжир, дивіться, вже ось, бачите, які інжиринки. От. Тут у мене багато сортів цього інжиру. Це вже можу показати, крутить він ті бреби. І, звісно, розквітає волотиста гортензія. То така у нас є йолочка, на неї що говорять. Я на що ти її робив, цю йолочку?
Нержавейка все.
Оце все нержавіюча сталь. А це у нас така була стара сковородка чугунна. І оце Гена зараз нашиляє м'ясо на неї, і ми будемо ставити в тандир. А внизу у нас буде картошечка.
Жирок буде стікати в картошечку.
Да.
Така у нас буде м'ясо. Тандир топився стільки, часа два, Гіна, ти його топив, да?
2,5.
2,5 часа топив, він дуже-дуже гарячий. До нього дотронутися, до самого тандира взагалі не можна. І за счет температури, яка там приблизно стільки, 200 градусів, да?
Наверное, більше.
От, воно дуже смачне м'ясо. Ну, реально м'ясо не таке, як везде. Ну, іменно тандир, м'ясо в тандирі — це просто нечто. Просто дуже смачне. І отак оце ми нашиляємо. У нас ошийок свиний. І ми його будемо жарити. М'ясо дійсно дуже смачне в тандирі. Це, ну, неперевершений у нього вкус і запах.
Мягке, сочне.
Да, м'яке, сочне. І печеться воно стільки приблизно, минут 15, да? Да, його не треба не поворачувати, так як шашлики там переворачують, нічого не треба робити.
15-20 минут.
Отак ще зараз ми його пустимо, і воно буде жаритися. Оце сюди на оцю йолочку приблизно 3 кг ошийка. Йде в нас. Ну і картошечка. Картошечки ми робимо небагато, бо ми не сильно її їмо. А це чисто для гарніра. Вона сьогодні у нас піде. Ну, от така получилася йолочка. На неї щось так називається йолочка. Ялинка для тандира. І зараз все поправляємо, щоб воно було равномірно. Беремо такі ручки в нього є. Гіна, ну полибнися в кадр, тебе не бачили. <laughs> Так, вона загружається. І накривається кришкою обов'язково. І 15-20 хвилин, да?
Да, і можна ще зверху накрити
Тканню, да?
Да,
Ну, ми не накриваємо, ми дуже гарно його топимо. І там хватає йому температури, навіть чересчур. Так що не переключайтесь. І так пройшло у нас 20 хвилин. І ми витягуємо йолочку. От така у нас картошечка. Смачне. Дивіться, яке це м'ясо. Воно піджарилося. Дивіться, які каплі висять жирка. Ой, гляньте, ось дивіться, який висить кусочок жира. Капля жира. Гляньте, гляньте, яка це капля жира. Супер.
У нас така ось є така штука. Сюди ми ложимо потім, можемо угля положити або ото сухий, як от називається? Сухий Спірт, да.
Спірт.
Так от. І от ми її знімаємо. І отак ми її знімаємо. Дивися, Гена, бо дуже воно бризкає. Щоб, бачиш, ось каплі висять жира. Ох, і запах, не можу вам передати. Ще у нас таке є дуже добре блюдо. Ми його полюбляємо, ну реально всі люблять. У нас чи в тандирі, чи на грілі, це ну все взагалі в нас це лаваші з сиром. Їх можна робити з сиром, можна туди додати зелені, можна додати томата, тобто помидора. Можете що хочете зелені, туди перця, всього. Ну, у нас люблять іменно майонез і сир. Більше нічого. Значить, 67% майонеза, тільки жирний треба. Тільки жирний. Знаєте, ми дуже любимо ці лаваші. Їх можна робити з зеленню, із всякими овощами, з помидорами, з перцем, сюди укроп, петрушка, все, що хочете. Некоторі сюди м'ясо ложать, сосиски. Ну, ми цього не робимо, бо у нас окремо є м'ясо. От, завжди. А якщо його робити можна як окреме блюдо, то воно дуже добре, дуже смачне. В тандирі, побачите, воно просто шикарнюче. От, так ми намазуємо майонезом, потім сир голландський, такий, що гарно плавиться, і затираємо так його. Можна на меленьку терку, можна на крупну. Я роблю на крупну завжди. От. Але якщо ви з зеленю, з усім, то можете його потім притрусити. І там, не знаю, скільки там, 10 хвилин, і ці лаваші будуть готові. Так, я не жалію сира. У нас взагалі навіть було таке, що ми просто, ну, дуже багато сира. Тоді дуже смачне воно. І отак от його зложуємо. О. І зложуємо. Ну, так як у нас там ще лежить грудинка, то отак ми їх розрізали. Можна цілий, ну, у нас цілі не ложаться, то ми їх ріжемо кусочками і зложуємо в тандир. Отак ми їх зложуємо теж. Приблизно теж 10 хвилин. Так, я думаю, що сир готовий. Зараз глянемо. Угу.
Вкусно. Гляньте, сир розплавився. Він просто коли на грілі, то есть, да, він такий, ну, підрумяняний сир, этот, лаваш. А коли він в тандирі, то просто сир розплавився і він, бачите, який. Зараз ми другу порцію ложимо туди. А та грудинка в нас жариться ще. Ще овочі жаримо, бо у нас же ж як же без овощей. Овочі гриль у нас завжди. Ну як же без овощей гриль? Ми ще ж любимо овощі гриль. Лаваші дожарюємо вже. Тут у нас і кабачки, і перчик, і цибулька. І жариться у нас кусочок, бачите, грудинки.
Овочі може ще поставимо, да?
Овощі, наверное, ще трошечки, да, наверное, надо.
Угу.
Хоча, може, ну давай трошечки ще піджаримо.
Ну, давай ще трошки піджаримо.
Так, ще бачите, тут ще димить, горить. Я думаю, овочі жарилися. Пара йде. І м'ясо теж, я думаю, готове.
Так, судя по цибулі, то готові.
Угу. Ну, грудинка, конечно, я вам скажу. Це ми перший раз, кстати, жаримо грудинку. Тут така нам грудинку ще там знайома, те саме, ми в неї м'ясо все время беремо. Таке, знаєте, сало, м'ясо, сало, м'ясо, сало, м'ясо. Таке прям вообще. То я думаю, що смачно. Витягли грудинку. І зараз хочу вам показати. Ми, кстати, перший раз цю грудинку таку, це, знаєте, то сало, м'ясо, сало, м'ясо. І оце дивіться, яка вона смачна. Дивіться, гляньте. Диви.
З жиром як положено.
З жиром, як положено. Дуже смачне, я думаю. Так що ми зараз будемо куштувати. Ви знаєте, у нас цей тандир спочатку просто появився так, що чоловік приходить з роботи, і я йому кажу, у мене до тебе є ділове предложення. Він каже, яке ще предложення? Я кажу, ми будемо робити тандир. Він каже, ну то й роби тандир. Він сказав, що він цей тандир взагалі робити не буде. Він не знає, як його робити, і взагалі він не камінщик, він цим ділом займатися не буде. Він сказав, наймай людей і роби сама. Коли я попитала, скільки він буде коштувати цей тандир, я сказала, що ні, ми будемо робити самі. І ми потихеньку стали робити його самі. І чоловік зробив його сам перший раз.
Так що, хто хоче, те й може. Нічого там складного немає, було б ваше бажання. Так що, дякувати моєму чоловіку, що у нього золоті руки. Ви бачили наш тандир. Тепер ви не будете вже запитувати, що то у вас за бочка стоїть <laughs> коло газона, і що вона накрита, і чому ви ніколи її не показуєте. Ви писали мені в приват дуже багато, ну просто на протязі, наверно, 3 років. Ми, якщо і топимо цей тандир, то ми зараз не знімаємо відео. Але так як у нас сьогодні юбілей, то ми його сьогодні зняли вам для того, щоб ви побачили, як працює тандир. І якщо у вас золоті ручки, і є бажання, і є інтерес до такого, як то кажуть, свого дизайну, зробіть собі тандир. Як його робити? Ссилочка під цим відео. Можете зробити по-другому. Але такий, як у нас тандир, дуже легко робиться і не сильно затратно. Так що робіть собі тандир. Хто додивився це відео до кінця, я вам дуже вдячна. Цим відео я хочу вам сказати, що я хочу виразити свою подяку всім своїм гортензиманам, які ставлять лайки, підписані на мій YouTube канал, дивляться всі відео, коментують саме головне, задають питання. Я стараюся всім давати відповідь. Під цим відео переходьте по силочці в групу Viber для замовлення. Скоро будуть у нас до продажу саженці крупнолисної гортензії в горщичку П9. Дуже буде багато цікавих сортів. І я вас всіх люблю, обнімаю. Ви бачили всю кухню, яку ми сьогодні будемо куштувати. І чекаємо перемоги і робимо Україну квітучою. Я вас всіх люблю і обнімаю, мої любі гортензимани.